Заява Рубіо про те, що насправді це не Україна знаходиться у війні з Росією, це проксі війна Сполучених Штатів з Росією, саме тому вони роблять там певні поступки і для того, щоб показати бажання сідати і домовлятися. Щось ми раніше насправді не чули визнання присутності і участі Сполучених Штатів. Якщо ви, вибачте, воюєте, то тоді всі перемоги спільні і всі поразки ваші. А так в нас виходить, що як погано, то то ми, а як добре, то це вони. Або ми ділимо відповідальність за всі процеси спільно в партнерських відносинах, незалежно в рівних партнерських долях, менший, старший партнер, гарант і безпосередньо країна, за яку треба нести відповідальність, або континент, за який треба нести відповідальність. Нагадую, що Сполучені Штати так само гарантують безпеку всій Європі. Те, про що казав Олексій, що після Другої світової війни той порядок, який встановлений був, то зона відповідальності Сполучених Штатів – це якраз залишався європейський континент. І якщо вони хочуть з себе цю ношу скидати, що для них це чемодан без ручки, і нести їм важко, і кинути шкода, то тут або з розумними, або з красивими, то треба визначатися і треба чітко давати обриси, тому що Сполучені Штати а, дають достатньо різні, саме діаметрально різні заяви. Ми за цим всім спостерігаємо не тільки з позиції, сидячи біля телеекранів і поїдаючи попкорн, дивлячись, як хтось там великий щось там вирішує. Ми знаходимося в стані війни. І поки вони там колупаються, вибачте, в носі і вирішують, хто сьогодні буде найсильніший, найкрутіший і звернеться до всього світу, реально а, витримує тиск саме безпосередньо і лінія фронту, і наше військо, і наша економіка, і наші громадяни, і наша держава. І може так статися, що просто поки вони зайняті своїми торгами, щоб нас не розчавили.